Доброго дня всім глядачам мого відео. Хочу представити розпаковку ось такого ультразвукового зволожувача Neoclima, виробник, модель S P п'ятдесят. Замовлявся зволожувач на розетці. Відправочка була новою поштою, він приїхав за кілька днів. Це перше, перше відкриття фактично. Зволожувач придбався для приватного будинку. Відповідно, зараз відкриємо, побачимо, що він собі містить, яка комплектація, що до чого є. Я, я вже відкрив, так, покажу з усіх сторін. Так, раз, інша сторона, потім у нас бічні сторони. Ну, хочу відзначити, що коробка українською розписана, о, тобто адаптований до нашого ринку. От навіть ще етикетка нової пошти від документа. Ну, дно пусте, нічого не написано. На, на верхній кришці теж зображений сам товар. Е, так, я вже відкрив скотч, який був заліплений. Ну, в принципі, всередині ще не дивився, тому перше, можна вважати, що це наш, що це мій анбоксинг ультразвукового зволожувача. Так, відкриваємо. І перше, що ми от зверху бачимо, це у нас йде акт надання послуг, це доставка, і у нас йде видаткова накладна на зволожувач. Ну, це бумаги, вони не цікаві. Далі йде у нас гарантійний талон, заповнений, я так розумію, продавцем. Це інтернет-магазин Rozetka. Так, далі у нас, далі у нас ось іде такий, е, не знаю, насадка, напевно, судячи з фотографій, насадочка, біла, тоненький пластик з отворами. Далі йде у нас, ну, от картонною кришкою закривається сам зволожувач. Вона нам не потрібна.
Збоку достається ось така, напевно, якась кришка, оскільки накручується, є кільце для герметизації, отвір підпружинений на пружинці, бокові грані з ребрами для того, щоб було зручно закручувати. Ну і тут два, дві різьби, внутрішня і зовнішня. І тут це теж резинове, м'ягеньке для герметизації. Напевно, кришка десь на бачок для води. По інструкції буде, буду дивитися далі, буде зрозуміло для чого. Так, далі у нас іде сам зволожувач. Ось такий, досить такий великий зволожувач, целофанова упаковочка. Так, ну, вага десь орієнтовно біля двох кілограмів. Якщо не помиляюсь, то там два і п'ять чи два і сім іде е, в документації на сайті, ну, в технічних характеристиках на сайті було вказано. Так, кабель живлення. Е, зверну увагу, що кабель живлення нез'ємний. Зараз покажу. Так, видно, відкривається. Так, кабель живлення нез'ємний, тобто його від'єднати не вийде. Е, так, сам зволожувач. Е, я так розумію, це, до речі, перший мій зволожувач, тому можу дечому помилятися. Я так розумію, що це індикатор е, ємності бака чи води. води. Е, сама горловина для випуску пару. Лицева сторона, не знаю, що це таке, якесь таке, як враження, віконце, матове, напівпрозоре. Е, сенсорні кнопки управління, кнопка вмикання, зволоження, авто, таймер, е, краплинка плюс-мінус, напевно, виставляння рівня вологи і якийсь, якийсь чи графік, чи індикатор, динамік звуку і дисплей. З іншої сторони зволожувача індикатора немає, тильна сторона взагалі, ну, без нічого. Е, внизу, внизу отвори для, напевно, для повітря. Ну і самі технічні характеристики зволожувача. Так. Ага, довжина кабелю, ну, якщо подивитися, стандартна, десь близько метра півтора. Ну, трошки більше метра, десь до півтора метра. Так.
Я думаю, о, я думаю, що це у нас ось цей маленький клапан. Він або ставиться сюди, або ставиться на трубу. До речі, модель цього зволожувача. Чому вибрав цей зволожувач? Оскільки через ємність бака, через управління, бренд і додаткова опція, яка стала майже вирішальною при купівлі, це наявність трубки для подовження і виводу пари, пару, пари вверх над зволожувачем, а не навколо самого зволожувача. Так, зараз подивимося, вона у нас має бути в комплектації. Так, ось є у нас ось така трубка, іде в комплектації. Звичайний білий пластик. Звичайний білий пластик. Нічого всередині немає. Трубочка. Так, або так ставиться, або ось так. Ось так. А, різні кінці трубки мають різний діаметр. Так. Ось так має получитися, що... Так, не знаю, чи добре видно. Видно. Ось таким чином пару можна піднімати. Я так думаю, правда, я ще не дивився е, інструкцію. Ага, стоп, ще не все. Трубочка у нас дійсно телескопічна, чи вона навіть не телескопічна, а двохсекційна. Ще одна трубочка є у нас. Також є на кінці трубочки розпилювач. Це, значить, сюди не по адресу, це має знаходитись на самому приладі. Друга трубочка вставляється отак. І в результаті ми маємо п'ятдесят сантиметрів вивід пари над, над приладом. Тобто краще розподіляється на, е, по кімнаті, по приміщенню. І читав відгуки на різних форумах, що деякі прилади, коли пара виходить безпосередньо над приладом, створюють е, хмару вологості навколо себе. Гігрометр автоматичний вбудований визначається як е, вологість уже в приміщенні і автоматично відключається. Хоча навколо приладу може бути там вологість п'ятдесят п'ять відсотків, а в самій кімнаті, в самому приміщенні вологість може бути набагато менша. То ось цей нарощувальна ця трубка дозволяє більш рівномірно розподілити вологість по приміщенню і не утворювати ось цю хмару вологості навколо самого приладу, навколо вбудованого гігрометра.
Так, ставимо в бік. Так, наші всі ці пленки упаковочні. Картонна, картонна упаковка для двох частин трубки. Так, зволожувач повітря, інструкція. Е, так, дві, три, чотири, п'ять, шість сторінок. Тут фактично наш зволожувач, індикатори, розписано, як користуватися, інструкція українською мовою. Е, так, як поглянути на інструкцію, ось цей великий бак. Ззаді цей великий бак, це е, є, е, ну, є бак для, для води. Якщо ми знімемо трубку, подивимося, то ось ця перша кришка, яка у нас була, вона дозволяє закрити один із отворів. Закрити один із отворів. Ну, ось такий досить приємний глянцевий пластик, міцний, без заусин, тобто приємний на відчуття. Не знаю, наскільки він буде утилітарний в користуванні, білий там чи не поцарапається, не з'являться чорні якісь розводи і так далі. О, але виглядає, як на мене, досить таки естетично. Так, поки що я не читав інструкцію, кришку закручену не буду ставити разом з баком, почитаю, як це зробити правильно для правильної експлуатації, щоб не втратити гарантію. Ну і більше фактично в упаковці немає нічого. Нижнє, до, нижнє дно упаковки для е, приладу і сама коробка пуста. Ось якщо як брати комплектацію, то в підсумку ми маємо сам прилад, двохсекційну трубку для нарощування виводу пари, розпилювач, який кріпиться чи ставиться безпосередньо на прилад. Це в тому випадку, якщо ви хочете користуватися без нарощувальної трубки. І кришка. Фактично Всі елементи постачання. один, два, три, чотири, п'ять одиниць в комплекті. Плюс ми маємо гарантію по документації, плюс ми маємо інструкцію по користуванню українською мовою. На цьому поки що все. Можливо, потім з'явиться відео з першою експлуатацією та уже, уже відгуками по роботі. Всім дякую за увагу. Сподіваюся, вам було цікаво. І думайте, вибирайте, купуйте. Дякую.